Два місяці, як на околицю села Марто-Іванівка Олександрійського району течуть каналізаційні стоки. Через те тут сморід та багнюка, каже жителька Ірина Живанова. На цьому відео видно, як каналізаційні стоки ллються з труби у балку в селі.
З початку листопада у нас через нашу балочку тут, де люди ходять на роботу, діти ходять до школи цією місцевістю, стали спускати, міський водоканал став спускати нечистоти. Так. І воно заливає тут добру ділянку балки цієї, що також не можна пройти. Забруднюється все, звісно, тут болото, і запах дуже-дуже смердить.
Помітив, що каналізаційні стоки почали текти в село спочатку знеструмлень, розповідає Олександр Найдьон.
Періоди бувають, що по коліна води, ну вода зійшла, але це не відключає того фактору, що все просачується в наше подвір'я. Є люди, яким навіть подвір'я оце озеро заходило. Отут зараз на низу сморід страшний, але що буде, коли підніметься температура, коли буде плюс 20, плюс 30 і так далі.
Лілія Котер показує трубу, якою течуть каналізаційні стоки. Вона проходить тут щодня, коли йде на роботу.
Піднімався такий ядовитий, вонючий туман. Ну, я думаю, що це нікому не сподобається ходити через каналізацію, вдихати оце.
Подвір'я Валентини Родяк розташоване у 10 метрах від місця, куди зливаються стоки. Каже, зверталась в Олександрійський водоканал та питання не вирішили.
Приїжджали з аварійного, не раз приїжджали, прочищали все і сказали, зараз війна, світла немає. Це вважається село. Село може в гамні стоять, звиняйте, що так скажу. От. А хіба так можна це робити?
Показує на свої звернення, отримала відповідь від керівника водогону Дніпро-Кіровоград Олександра Пісного. Далі цитуємо. При знеструмленні каналізаційної насосної станції запобігти переливу стічних вод Олександрійське водопровідно-каналізаційне господарство немає можливості.
Це аварійна ситуація склалася через знеструмлення каналізаційної насосної станції, відбулося підтоплення станції. І, звичайно, стався перелив стоків через скидний трубопровід. Цей скид через скидний трубопровід передбачений технологічним процесом при аварійних обставинах. Тільки йде знеструмлення, яке відбувається за графіком, наші аварійні бригади виїжджають в першу чергу на цю перекачну насосну станцію. Ми вживаємо заходи, і зараз підтоплень немає. Після того випадку більше підтоплень не було.
Щоб визначити ступінь забруднення, еколог Микола Ковальов радить жителям звертатись в екологічну інспекцію.
Там є забруднення, неприємний запах, це, скоріше за все, аміак, тому що це застойний режим. Враховуючи експозицію схилу, це також застойний режим.
Ось тому перше, що треба зробити, це відібрати зразки. Ось бажано звернутися до екологічної інспекції, екологічного департаменту, щоб їхні фахівці приїхали на місце, подивилися, заразом відібрали зразки, щоб це була їхня експертна думка.
Каже, у разі виявлених порушень жителі можуть звертатися у суд. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.